Вітаю вас в ефірі програма «Висновки». З вами Лілія Кос. Традиційно в цей час говоримо про найпомітніші події тижня очима наших журналістів та експертів. У наступні тридцять хвилин ви дізнаєтесь про таке. Правосуддя і Тимошенко. Єврокомісари розповіли, чого чекають від України. Неприйнятно та небезпечно. Український парламент готує зміни до Конституції. Останній призов або чого чекати від контрактної армії. Як чорт ладану, половина парламенту влаштувала демарш через прапори Української повстанської армії. Єврокомісар Штефан Фюле запевняє, що геополітичні складнощі України у відносинах з Росією не означають, що Європа забуде про справу Тимошенко. Про це він заявив у Києві в п'ятницю. Єврокомісар наголосив, що Європа хоче бачити чіткий рух у справі експрем'єра, і про його результат місія Кокса Кваснєвського звітуватиме двадцять першого жовтня. За словами Фюле, Україні необхідно продовжити вдосконалювати вітчизняне законодавство, зокрема ухвалити зміни до виборчого законодавства, які б могли бути застосовані під час президентських виборів та виборів до органів місцевого самоврядування. Єврокомісар повідомив, що Європарламент рекомендуватиме підписати угоду про асоціацію з Україною на Вільнюському саміті, якщо буде досягнуто порозуміння у питаннях вибіркового правосуддя.
Щодо термінів розв'язання проблеми вибіркового правосуддя є дві дати. Це двадцять восьме жовтня, коли відбудеться засідання Ради зовнішніх питань, або вісімнадцяте листопада, коли ми зможемо зняти усі питання, залежить від України. Я розумію, що Штефан Фюле має говорити дипломатичною мовою, а я скажу просто: звільніть Юлію Тимошенко, відпустіть її в Німеччину і ніколи більше не ув'язнюйте за політичне переконання. Йдеться не про одну особу, а про принципи демократії, які стосуються всіх. Якщо завтра Тимошенко прийде до влади і ув'язнить Януковича, ми будемо говорити те саме і захищати його.
Угода про асоціацію для України не подарунок, це результат дуже складних і дорогих для нас реформ. І все-таки я скажу, що Київ серйозно ставиться до вимог усунути вибіркове правосуддя, і ми над цим працюємо.
Верховна Рада попередньо схвалила законопроект про зміни до Конституції щодо посилення гарантій незалежності судової гілки влади. Це один з так званих євроінтеграційних законів. Відповідну постанову підтримали двісті сорок чотири депутати, зокрема і Комуністична партія, чий лідер при обговоренні заявив, що ка пе у не підтримуватиме закон у такому вигляді. Радник президента Андрій Портнов, який представляв закон, наголосив, що Венеціанська комісія підтримала запропоновані зміни.
Як повідомили експерти Центру Разумкова, прийняття проекту закону про посилення гарантій незалежності суддів є неприйнятним та небезпечним. Експерти кажуть, що більшість положень формально відповідає європейським стандартам, тому й отримує схвальні відгуки з боку європейських колег. Однак, якщо положення законопроекту накласти на реальну політично-правову ситуацію в Україні, то можна дійти однозначного висновку про його неприйнятність для вітчизняного правосуддя загалом. Проект порушує баланс державної влади в Україні, закріплений в чинній Конституції. Він істотно змінює конституційне повноваження Верховної Ради і президента стосовно судової влади. Ним пропонується кардинально змінити ситуацію у трикутнику владних взаємовідносин на користь президента. Рада повністю вилучається з механізму формування суддівського корпусу.
От давайте ну, якраз і будемо міняти ці реалії, українські реалії. От дивіться, президент, не дивлячись на те, що його критикують, закидають докір, що йде узурпація влади, диктатура, відмовляється від двох своїх повноважень. Дивний диктатор. Перше, віддає повноваження призначення суддів, він це робить сьогодні одноосібно, йому не потрібна Вища рада юстиції, на перший термін приймає рішення президент. Він віддає компетенцію Вищої ради юстиції, каже, за мною церемоніальна роль, підписую і не можу нічого більш зробити. Інша функція, він сьогодні має право утворювати, реорганізувати, ліквідати, ліквідовувати суди. Він також каже, вибачте, хай Верховна Рада в законодавстві визначить порядок цього призначення і хай сама визначить, хто це. Швидше це, напевно, буде все-таки компетенція Вищої ради юстиції. Тобто немає логіки.
Для изменений Конституции должно быть выполнено несколько действий. Первое. Мы должны как бы начать проект. Для этого должны собрать двести двадцать шесть голосов в, э, в сессионной зале, для того, чтобы депутаты поддержали само решение изменения Конституции. После того, когда такое, за такое решение проголосовано, могут начаться, скажем так, дискуссии, анализ и предложения по изменению, о которых, которые должны быть внесены в саму Конституцию. Именно за это мы сегодня голосовали. Ни у кого нет сомнений, что э, судебную систему сегодня нужно менять. Потому что при э, том уровне влияния на эту самую судебную систему все граждане знают, что у нас кто сегодня побеждает в суде? Тот, кто прав, а прав у нас у кого больше прав, да? А права — это значит, чем больше у тебя возможностей, там, знакомых чиновников или денег в кармане, тогда ты получишь вообще то, что тебе нужно. Прежде чем подойти к проекту, нужно согласиться всем, что мы готовы на эту работу. Для этого делается э, этот шаг. И второе, сразу же наш лидер сегодня с парламентской трибуны объявил, что ни на какие сговоры партия коммунистов не пойдет. Если этот механизм действительно не будет э, действительно демонстрировать выборность судей, и мы уверены, что они должны избираться народом.
У свою чергу депутати від опозиції відмовились підтримати законопроект щодо змін до Конституції у частині посилення гарантій незалежності суддів. Як повідомив Арсеній Яценюк, опозиція вимагає доопрацювання проекту закону. На думку депутатів, це питання потребує обговорення і напрацювання відповідних змін до Конституції спільно із президентом. Також опозиціонери нагадали, що апарат Верховної Ради відмовився реєструвати їхній альтернативний законопроект, поданий за підписом ста шістдесяти п'яти народних депутатів.
Фактично в цьому законопроекті президентському з одного боку міняється модель держави, закладена в Конституції дев'яносто шостого року. Так? Конституція дев'яносто шостого року передбачила механізми моделі держави. Зараз частина цього механізму міняється, але натомість має бути забезпечення іншого механізму, який закладений в конституційних засадах в розділі першому Конституції України, це принцип розподілу влади на законодавчу, виконавчу і судову. Тобто, якщо ми передаємо повноваження від Верховної Ради президенту, ми повинні передбачити механізми стримування і противаг, щоб президент не узурпував з одного боку судову владу, мають бути якісь повноваження контрольні для парламенту, і з другого боку, щоб судова влада не стала відірваною від суспільства і була абсолютно не керована суспільством і діяла в особистих інтересах, а не в інтересах громадянського суспільства і громадянина. Тобто таких механізмів, гарантій в цьому законопроекті не передбачено. Натомість пропонується взагалі усунути парламент, позбавити його будь-яких контрольних повноважень, в тому числі і щодо формування Вищої ради юстиції. Якщо на сьогоднішній день серед двадцяти одного члена Вищої ради юстиції є квота представництва Верховної Ради, це є три члена. При цьому я наголошую, що згідно закону двоє з них це обов'язково мають бути судді. Тобто цим законопроектом взагалі пропонується усунути Верховну Раду від цього процесу і усувається також можливість будь-яких контрольних повноважень Верховної Ради. Ми пропонуємо, щоб Вища рада юстиції складалася з п'ятнадцяти членів, які, десять з яких це є представники судової влади, а п'ять це є особи, обрані парламентом, але які не мають жодного відношення. Це не депутати, не чиновники, які не мають ні представницького мандату, тобто це з числа науковців або професіоналів, які юристів.
Минулого тижня президент Віктор Янукович призначив Рената Кузьміна заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Як відомо, до цього Кузьмін був першим заступником генпрокурора. Він курував розслідування найбільш резонансних справ проти опозиціонерів, у тому числі проти екс-прем'єра Юлії Тимошенко та екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Крім того, він курував і справу проти екс-президента Леоніда Кучми. У Європі та США Кузьміна звинувачували у порушенні прав людини, а голова комітету із закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок заявив, що Кузьмін несе особисту відповідальність за справу Юлії Тимошенко та інші випадки вибіркового правосуддя. Однак, як заявляють соратники екс-прем'єра, переведення Рената Кузьміна з посади заступника генпрокурора ніяк не впливає на справи стосовно Тимошенко.
Справа Тимошенко показала, що в Україні існує системна проблема. Системна проблема, яку наші європейські партнери, Європейський суд з прав людини визначає як політично вмотивоване правосуддя. Отже, це відсутність незалежного правосуддя, якщо висловитись іншим чином. Цю проблему не можна вирішувати лише змінами персоналій, як би їх прізвища не були. Для вирішення цієї проблеми потрібні системні зміни і не лише прийняття відповідних законів, зокрема нового закону про прокуратуру, який в списку євроінтеграційних законів, що залишиться, є чи не найголовнішим, але й належної реалізації, імплементації цих законів. Ахілесова п'ята України була і залишається неналежна імплементація законів, які формально за європейськими стандартами виглядають досить непогано. Для того, щоб ці е, закони імплементувалися, не вистачає ключової е, е, ланки – це незалежного правосуддя. Отже, в цьому є проблема, ані в прізвищі прокурора чи е, заступника прокурора.
Захист експрем'єра Юлії Тимошенко повторно подав заяву до Верховного суду про скасування та перегляд вироку у газовій справі. Про це повідомив її захисник Сергій Власенко. Він зазначив, що заява була подана у зв'язку з рішенням Комітету міністрів Ради Європи від двадцять четвертого вересня, згідно з яким Україна повинна проінформувати комітет про виконання судового рішення Євросуду з прав людини про незаконність арешту Тимошенко. Власенко підкреслив, що Комітет міністрів Ради Європи у рішенні висловив здивування відмовою Вищого спецсуду з розгляду цивільних кримінальних справ з формальних причин передати зазначену справу до Верховного суду.
Ми хочемо подарувати Віктору Януковичу ще один юридичний шлях розв'язання штучно створеної ним проблеми вибіркового правосуддя, політично мотивованого правосуддя і штучно створеної ним справи Тимошенко. Ґрунтуючись на рішенні Комітету міністрів Ради Європи, захист сьогодні повторно подав до Верховного суду заяву про перегляд некоректного, незаконного вироку у газовій справі. Ще раз хочу зазначити, що підставою є рішення Комітету міністрів Ради Європи і, звичайно ж, рішення Європейського суду у справі Тимошенко. Я хочу нагадати, що в своєму рішенні від тридцятого квітня Європейський суд з прав людини чітко встановив, що суддя Кірєєв діяв всупереч закону. Не згідно з поганим старим ка пе ка, як нам розказував колишній перший заступник генерального прокурора Рінат Кузьмін, Суддя Кірєєв діяв всупереч старому ка пе ка. Всупереч. Він приймав рішення свавільно. І це за будь-яких обставин означає, що вирок у газовій справі винесений в результаті суддівського свавілля і відтак повинен бути скасований. Ще раз підкреслю, на переконання захисту у Вищого спеціалізованого суду немає іншої правової можливості, окрім як передати цю справу на розгляд Верховному суду, а у Верховного суду немає іншої правової можливості, окрім як скасувати цей вирок.
У жовтні поточного року в Україні стартував останній призов громадян на строкову військову службу. Протягом жовтня-листопада військові комісаріати планують призвати майже одинадцять тисяч осіб. Відповідно до указу президента та концепції реформування армії, вже наприкінці дві тисячі тринадцятого року призов громадян на строкову військову службу планується припинити. А з дві тисячі чотирнадцятого в армію братимуть за власним бажанням і далі все українське військо перейде на контрактну форму.
Майбутнє за контрактну армію, але при умові, що влада переймається інтересами держави, в тому числі своєї обороноздатності. Цього поки немає. Я переконаний, що найближчим часом до влади все-таки прийде народ України і, звісно, буде зовсім по-іншому підхід до зміцнення наших Збройних сил не стільки в кількісному складі, скільки в якісному щодо переозброєння, щодо поставлення на службу нових систем та різноманітного спектру. Це головні питання. І саме головне – підняття престижу служби в Збройних силах України як дійсно захисників вітчизни, незалежної України. Це невід'ємна складова в цілому концепції щодо посилення ролі Збройних сил України. Хочу наголосити, добре відомо вже усім таку присказку, що та держава, яка не може отримувати свою армію, буде отримувати іншу. Тому я якраз, будучи представником опозиційних сил, безпосередньо, який підтримує і вимагає негайного звільнення Юлії Тимошенко, хочу наголосити, що саме Юлія Тимошенко підняла питання про необхідність переводу української армії на контрактну основу. Але і Ющенко, і Янукович е, в тандемі якраз і зробили усе, щоб унеможливити реалізацію цієї задумки. Як би там не було, Україна буде незалежною державою, а відтак вона так чи інакше підніме обороноздатність своєї армії на сучасний рівень.
Контрактна армія відбувається тільки тоді, і це підтверджує досвід і інших держав, коли держава вирішує всі питання в комплексі.
Починаючи з стимулів матеріального, побутового заохочення служити на професійній основі в Збройних силах, оснащення армії сучасною спецтехнікою і зброєю, бо мова йде про скорочення армії до ста двадцяти двох тисяч єдиниць, в тому числі шістдесят п'ять тисяч, які будуть проходити службу в бойових частинах. Однозначно вирішення цілої низки соціальних проблем, які виникають при оптимізації скорочення чисельності Збройних сил. І кожний етап повинен бути під жорстким контролем, починаючи з головнокомандуючого президента України, Ради національної безпеки і оборони, парламенту і, безумовно, громадськості. І тільки так буде той результат, який нам необхідний, щоб мати необхідний рівень обороноздатності. При цьому необхідно врахувати, що відповідно до закону про засади внутрішньої і зовнішньої політики Україна є позаблоковою державою, а це вимагає ще більш високі стандарти боєздатності, обороноздатності наших Збройних сил. Тільки так контрактна армія дає відповідний результат.
Кабмін спробував під виглядом внесення технічних змін до деяких законів України з питань національної безпеки протягти норми, що критично розширюють перелік підстав для введення дії надзвичайного стану в Україні. Про це повідомили депутати від опозиції. До цього переліку мав шанс потрапити будь-який серйозний страйк чи акція протесту, якщо виконавча влада вирішить, що будівля, під якою була така акція, особливо важливий об'єкт. За словами народних обранців, цим законопроектом Партія регіонів активно проводить роботу над помилками напередодні президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого року.
Вчора уряд пропонував змінити статтю четверту розділу другого Закону України про правовий, про правовий режим надзвичайного стану. Відповідно до внесених змін передбачалося, що введення надзвичайного стану буде можливим у випадку порушення функціонування важливих державних об'єктів за переліком, що затверджується Кабінетом Міністрів України. Я вам поясню, що це значить. Що якщо йде пікетування Київської міської ради, наприклад, чи пікетування адміністрації президента, що вже давно заборонено судом, чи пікетування Верховної Ради України, це, на думку уряду, може стати підставою введення надзвичайного стану України. Тоді в дію вступають так звані закони воєнного часу. Київ перекривається військом. Згідно цього закону, будь-якому іногородньому заборонено в'їжджати в територію міста Києва. Що це має до національної безпеки і оборони? Це просто фантомний страх Януковича перед Майданом. Наближається дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Інших механізмів, окрім фальсифікації виборів, у влади немає. Зрозуміла відповідь громади. Громада вийде, і вона має таке право, це конституційне право, це природне право української громади захищати свої інтереси шляхом висловлення поглядів і мирних зібрань. І якби ми проголосували цей законопроект, то ми вже б мали б не асоціацію з Європейським Союзом, а концтабір в центрі Європи. І хочу сказати, що в жодній, жодним, навіть суперєвропейським концтабором, жодної асоціації з Європейським Союзом не було.
Тимчасова слідча комісія з розслідування зловживань у Міністерстві охорони здоров'я виявила близько ста фактів порушень у роботі МОЗ за дві тисячі дванадцятий — тринадцятий роки. Народні депутати виявили, зокрема, невиконання державних програм, закупівлю медпрепаратів за завищеними цінами, використання заборонених ліків. Члени Т С К зазначають, що в країні зберігається високий рівень смертності від серцево-судинних і онкологічних захворювань. Таку ситуацію автори відповідного звіту пояснюють низькою якістю медичного обслуговування і нерівним доступом до лікування. У Раді стверджують, що через неправильний розподіл медпрепаратів у деяких регіонах виникав брак вакцин, що призводило до спалахів інфекційних захворювань. Депутати наголосили, що питаннями виконання державних програм і розподілу препаратів для вакцинації займається особисто міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Тому Т С К рекомендуватиме президентові Кабінету міністрів звільнити її з займаної посади.
Результати роботи слідчої комісії по МОЗу вже опубліковані, зареєстрована відповідна постанова і звіт слідчої комісії, до речі, який підписаний був практично одинадцятьма з тринадцяти членів слідчої комісії абсолютною більшістю. Вчора був відповідний брифінг, ми озвучили, що по кількості порушень, які були виявлені слідчою комісією, це безпрецедентний факт, коли фактично на ста сторінках прописані порушення у всіх сферах діяльності МОЗу, починаючи від провалу тих державних програм, які, за які МОЗ опікується, закінчуючи непрозорими державними закупівлями, завищеними цінами на лікарські засоби, які потрапляють до України, зловживанням з планом вакцинації громадян. І слідча комісія серед рекомендацій так само звертається до президента України для того, щоб прийняти кадрові рішення щодо відповідних очільників МОЗу. Тому що МОЗ протягом п'яти місяців роботи слідчої комісії навіть не спромігся надати свої пропозиції щодо змін законодавства або покращення ситуації, яка склалася в системі охорони здоров'я. Тому це чіткий сигнал, про який ми так само озвучували, коли працювала слідча комісія, що якщо міністерство не спроможне покращити ситуацію на краще, то фактично міністерство призводить до того, що воно і підставляє і уряд, і президента. І тоді такий міністр, він є або не фаховим, або він не бажає змінити ситуацію на краще в системі охорони здоров'я. Тому тут висновок однозначний, що такий міністр повинен піти у відставку.
Найяскравіші приклади – це питання, що, наприклад, по програмі боротьби з епідемією туберкульозу, фактично за дві тисячі дванадцятий рік ця програма була провалена, тому що закуповувалися ліки в рамках цієї програми з перевищенням ціни в три-шість разів. Було фактично переплачено по цій програмі близько сімдесяти мільйонів гривень. По а, питанням, пов'язаним з програмою по онкозахворюванням, а, не було забезпечені ліками близько шістдесяти відсотків хворих. Це так само було пов'язано з тим, що МОЗ не спромігся провести нормальні закупівлі. Тільки за минулий рік по декільком програмам було переплачено близько ста мільйонів гривень, по завищеним цінам були закуплені препарати. І останній приклад по МОЗу, коли МОЗ намагається провести закритий прихований тендер по придбанню швидких допомог. Чотири рази він цей тендер переноситься, сума тендеру мільярд гривень. Не допускають сюди ані журналісти, ані депутати. МОЗ сьогодні в четвертий раз переніс цей тендер по незрозумілим причинам.
У п'ятницю пленарне засідання Верховної Ради закінчилось, так і не розпочавшись. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» напередодні святкування Покрови і Дня створення Української повстанської армії принесла у сесійну залу парламенту прапор УПА та банер з анонсом маршу УПА. На знак протесту депутати від партії регіонів і ка пе у влаштували демарш. Свободівці жартома заявили, що тепер приноситимуть прапор УПА щочетверга, коли регіонали проштовхують скандальні лобістські закони. Регіонали ж заявляють, що такими діями свободівці порушують закон.
Вони не знають історії, і, бачите, і, на жаль, її бояться, і бояться навіть про те, що сьогодні ми в цій залі декларували, що нас чекає велике свято нашої національної слави і свято Української повстанської армії, свято Покрови, свято козаків українських. Бачите, треба тепер на четвер приносити, коли вони всі з'їжджаються, щоб протягувати, на жаль, закони, які не є для інтересів людей, то можна приносити прапора такого.
Було стільки всього, я як старожил можу підтвердити, тут були і дуже гострі карикатури на Януковича, і на Ющенка. І це все так, ну, сприймалося як демократичний п'ятачок. Сьогодні «Свобода» вивішила е, банер такий, значить, е, де написано просто УПА, і що вони будуть відзначати це свято. Це дуже нормально, я до цього ставлюся дуже нормально. Є, була, хіба хтось може викреслити Українську повстанську армію з нашої історії? Інше питання, як там до неї хтось там хоче ставитися, чи так, чи інакше.
дев'ятого жовтня перша леді країни Людмила Янукович відзначила свій день народження. У цей день вона відвідала конкурс краси, Вона повідомила, що зазвичай першу половину свого дня народження проводить у Донецькій церкві, але для конкурсу «Краса без обмежень», в якому брали участь жінки з обмеженими можливостями, зробила виняток. У свою чергу Донецький національний академічний театр опери та балету імені Солов'яненка подарував винуватиці свята балет «Дон Кіхот». Постановку представили артисти Большого театру Росії. У інтерв'ю Радіо Свобода Людмила Янукович розповіла, як її привітав зі святом чоловік. Цим відео у нашій традиційній рубриці «Без коментарів» ми хочемо завершити сьогоднішній випуск. А я Лілія Кос і вся творча група програми на цьому з вами прощаємося рівно на тиждень. До зустрічі, хай щастить!
Скажіть, як вас родина привітала? Скажіть, будь ласка.
Привітала, зателеф- зателефонував е, мій супруг Віктор Федорович і сказав: "Ну як ти?" Кажу: "Нічого". "Ну давай, — каже, — працюй. А я на Турцию". Как один один человек говорит, легли курсом на Турцию. Вот. А ты, говорит, працюй. Хорошо працюєш? Говорю: "Батя, я стараюсь". Вот, вот, вот такой у нас разговор. Кто где? Сыновья себе помогают, невестки себе, вся семья. Ну, как можем, как стараемся, как.
Людмила Александровна, не выдавайте тайны.
Он подарил огромную корзину, это передали огромную корзину. Я, конечно, ее в кафедральный собор, вот где у нас на Артема, самый главный наш собор большой. Я, конечно же, туда ее отправила.